Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні така тема. Чого ви не очікуєте, а воно станеться. Тож давайте будемо роздивлятись. Не дуже великі там строки я беру, десь до місяця, не більше. Хоча ви всі різні, і кавова гуща з вами може працювати по-різному. Але ж, давайте я промовлю, а там кому відгукнеться, тому і відгукнеться. Тож, дивіться, починаємо з особистого життя, там далі вже побачимо і, і роботу, і соціум, і перспективи. Так, дивіться, що стосується особистого життя. Бачу, як... Так, новина для когось буде, що привезуть вам або онука, або онучку, чи дивіться як. Для когось показано, що чоловік привозить дитину. Це як, знаєте, ну там може брат племінника чи племінницю. Треба буде посидіти. Тож будьте готові, що ваші плани трошечки треба буде посунути, бо бачу, що приймаєте дитину до рук, тож розумію собі, що ви не відмовляєте людині. Для когось з вас не очікуєте, а станеться, прийде чоловік якийсь, ну, як з букетом квітів і з похиленою головою. Як, чи, від, чи вибачатись за щось буде? А, ну, чи це так, може, сором'язливий такий, таке ж теж може бути. А для когось, дивіться, ситуація, якщо вибачатись, то ви наголосите людині, ну, знаєте, як нібито він і сам же ж знає, за що він там вибачається, але ж ви ще раз промовите, щоб знав же ж, де він там накоїв, за що він дійсно вибачається. Бо, може, він там щось плутає, ну, таке. Так, дивіться, для когось ситуація наступна, будете розмовляти про людину. Це з кимсь, або з сім'ї, або з близьких друзів, але людина, яку знаєте всі, ну, от і ви, і та людина, з ким розмовляєте, це саме, ну так, воно і як пліткування показане, але воно і як, знаєте, от Ну, от ви не знаєте, чи людина не знає, що там, як справи. Питається саме про здоров'я. От такі речі будуть обмовлятись між вами і кимсь ще. Хоча для когось з вас, розумійте, що люди з вашого дуже близького оточення хвилюються за вас. І за ваш стан здоров'я теж хвилюються. Може, ви зараз не здужаєте. Може, останнім часом у вас там ви вже, наприклад, вилікувалися, але люди хвилюються, що як ви там після одужання, як себе почуваєте. Далі дивимось, ось тут нерішучість людини. Комусь з вас просто буде невідомо, навпаки, вибачте, стане відома нерішучість людини. Дивіться, насправді людину для себе сприймаєте як, знаєте, от людина, яка в якихось ситуаціях вас підтримує. Ну і не тільки вас, тут взагалі людина як янгол для багатьох. Ну, знаєте, як виникає якась ситуація, людина опиняється поряд і допомагає. І для вас буде, ну, таким неочікуваним здивуванням, що ви, вам людина бачиться дуже рішучою, дуже такою впевненою в собі. Але повірте, це якщо стосується когось, людина рішуча і впевнена. А от е, якщо стосується себе, то ні, за себе не може не ані просити, ані настоювати на чомусь, знаєте, от наполягати на чомусь не може. Отут не вистачає людини впевненості. І е, великою вдачею буде е, наступна ситуація. Тут як, як молодий чоловік, може це з родини хтось там, син, брат, е, от він допомагає в цій ситуації. Він допомагає людині почувати себе впевненіше. Він щось таке буде говорити. І, знаєте, як воно дійсно як підтримка буде самій людині. І сама складна ситуація людині вже буде бачитись інакшою. А хоча на сьогодення ця ситуація, як, знаєте, як на гачку тримає людину, тобто розуміє, поки не вирішить, взагалі не зможе далі рухатись, але як вирішити, бо нема ж впевненості, ну таке. Тож оця підтримка не очікує людини. Може, це я про вас так зараз розповідаю, може, ви не очікуєте, що вас хтось підтримає.
Ну, хай би воно так і було б. Далі дивимось ось тут. Зізнається жінка про свою невдачу, про невдале е, вирішення якогось питання з чоловіком. Десь вона не домовилась, десь не порозумілись люди. Ну, буде зізнання. Далі дивимось. Так. Дивіться, ось тут показана ситуація, десь ви розмовляєте з чоловіком, такий старший за вас віком, старша людина, яка не, не зрозуміє вас до кінця. От якесь питання будете обговорювати, вам буде здаватись, що ви дійсно от так, як треба, донесли інформацію, але ж ні. Людина, знаєте, як перекрутить те, що ви скажете. Ну, от, дійсно не зрозуміє. Тож, якщо вам дійсно то, що щось там буде важливе, і перепитайте людину, чи дійсно розуміє, що ви сказали, і як, ну, що треба далі робити людині, бо тут щось, думки геть інші. Щось взагалі, знаєте, от, чи то не розуміє навіть всіх, ну, от, як ви пояснюєте, може не всі слова розуміє, може ви дуже на сучасному, скажімо, ну, на сучасній дуже мові розмовляєте з людиною. Ну, зрозуміли. Я думаю, що ви мене <laughs> зрозуміли і ви донесете інформацію. Далі. Так, ось тут не очікуєте, а станеться якась розмова між чоловіком та жінкою. Дуже буде ображатись чоловік після цієї розмови на жінку. А, ну, хоча тут я не можу сказати, що ви дуже-дуже цього не очікуєте. Останнім часом у вас як багато таких ситуацій виникає, коли розмова закінчується тим, що він ображається. Якийсь такий, знаєте, от клопіт в нього останніми днями взагалі заклопотаний. І якісь такі моменти, коли він хотів би, щоб ви були поряд з ним, щоб в хатню роботу ви робили, щоб йому не доводилось, щоб ви взагалі приймали участь у, взагалі у всіх домашніх справах. Але тут не так, тут ви десь, а йому треба, ну, скажімо, поратись.
Н А, взагалі слово «на» написане. І розмова десь так і закінчиться. На, ну і там далі щось буде сказане. Але ж для когось це просто ініціали. Літера В тут ще бачу, літеру І ще бачу. Літеру У бачу, але вона якась перевернута. Якась вона така дивна мені тут. Угу. Так, ну тут розповіла по перспективах. Ця філіжанка м, говорить про зближення чоловіка та жінки. Це для когось з вас, Аліс, ну, будь ласка, я ж, якщо хочеш, залишайся, але не метушись, будь ласка. Тут зближуються люди, і це неочікувано. Для жінки неочікувано, чоловік про це мріє, він, він ходить з цими думками. Хоча жінка теж про нього думає, але якось, знаєте, жінка якусь як межу собі малює, будує до того, що вони не можуть взагалі, ну, не може тут близького спілкування бути. Ну, але ж філіжанка так показує, тож для когось все ж таки воно буде це зближення. Не швидке, не кажу, що швидке. Спочатку жінка е, все ж таки межу виставляє перед чоловіком, каже про захист е, свій, бо, бо і тут є якісь, вона каже якісь, е, щось промовляє, через що вона вибудовує цю межу між ними. Але ж він як не те, щоб там знайде, як обійти цю межу, але він замислиться, як прибрати цю межу, що треба зробити, щоб вона пере, ну, не існувала більш між ними, ця межа. Так, не очікуєте, а станеться тут хтось свого довгого носа у ваші справи. Буде дуже, дуже так, знаєте, наполегливо пхати. Вам то буде навіть дивно, що людина може так от себе поводити, і що ви е, кажете, що слухай, не твоє діло, але ж ні. Оця фраза не дуже спрацює, принаймні не, не одразу спрацює для людини. Мені показаний чийсь нос, але не бачу саму <laughs> людину, не можу вам сказати, хто це, чоловік чи жінка.
Угу. Далі дивимось. Робота соціум, чого не очікуєте, а воно станеться. Так, обмеження для якогось чоловіка, і обмеження не просто так, будуть такі конкретні звинувачення до нього. Хоча, знаєте, на жаль, от як це часто буває, не так, щоб швидко ці обмеження для нього спрацювали. Залякування цими обмеженнями я бачу, але ж так, щоб він потрапив до цієї клітини, я не бачу. Поряд постоїть, а потім якось повертається в інший бік. Угу. Тож воно таке пусте. Далі дивимось затягування трошки в якійсь справі з документами. І е, як вилетить е, швидко, знаєте, от як неочікувано швидко е, завершиться. Спочатку затягується, затягується, а потім так, знаєте, раз і все. І все вже вирішено, і маєте ви вже телефонну розмову, коли вам кажуть, що під'їдь, забери. Навіть рота розкриваєте, що як, вже? А мені ж казали, що от тоді. Ну і нічого. Раніше це ж не пізніше. Далі дивимось, ось тут залицяння якогось чоловіка до жінки. Ну так, жінка, ну, приємно, звісно, але ж ем, тут, тут, знаєте, ну, подобається чоловік, але ж то ж жінка, не треба ж так <laughs> швидко ж показати, що він мені подобається, тож ви так трошечки будете, ну, нібито, давай, давай, залицяйся, я не проти. Але ж не дуже так одразу зголошуєтесь на його якісь пропозиції. Так, далі дивимось. Ну, тут хтось з вас не дуже очікує, що так багато роботи на вас навалиться, але ж так воно і буде. Так, щоб, знаєте, тут просто хтось, якась жінка з'явиться на роботі і так на вас накидає усілякого.
Угу. Тож набирайтесь сил, бо вам там попрацювати доведеться. Я не пам'ятаю, я казала, до місяця я такі строки по філіжанці загадувала, не більше місяця, тож так, щоб ви орієнтувались для себе. Так, зустріч з людиною. Колись ця людина якось так, знаєте, мала стосунок, мав стосунок, це про чоловіка, як до вашої, ну, сім'ї, родини, оселі. Якось, знаєте, було спілкування з людиною, але ж, ну, якось так розійшлись шляхи. І от просто зустріч така неочікувана, ну так, зненацька, так, десь в дорозі будете. Ну, нічого такого вона не несе з собою, ця зустріч. Просто поспілкуєтесь трошки і все. Так, три дороги малюють. Всі світлі, всі такі, ну, одна дорога така, ну, як замислили, так воно і буде. Дві дороги такі, що, дивіться, одна з них не дуже така вона далека, як сходити і назад повернетесь. А от третя дорога, як треба буде змінювати щось там, плани свої. Ну, от, наприклад, планували одне щось, а воно як неочікувано зміниться. Не дуже ви будете задоволені, але ж ви як повертаєтесь до того шляху, з якого починали. Ви як, знаєте, не те, щоб ви не те, не те, щоб відмовитесь, а ви як переносити будете, але на такий невизначений термін. Якось так, ну, може, мені й не треба туди, може, там нічого б для мене і не було. Таке ставлення. Таке, знаєте, філософське ставлення. Так. Показана мені жінка, яка вирішує питання чоловіка. Він до неї звертається зі своїми питаннями, більш як грошові, але для когось це як питання почуттів. Знаєте, коли людину щось бентежить, він звертається з якоюсь промовою, і вона як допомагає йому у вирішенні, як переналаштовує його якось, от знаєте, в його думках, в його баченні. Це може бути і з родини хтось, ну, там мама, там сестра, ну, може бути і жінкою насправді, ну, от для кожного з вас якось там по-своєму. Так. Ну, якесь спілкування. Тут жінка з чоловіком, ну, такі <laughs> цікаві люди один для одного. Знаєте, от на зараз показано, що нібито і нормально спілкуються, але недолюблюють один одного. Це якась ситуація як робоча. Знаєте, коли показано таким чином, що чоловік це як боїться потрапляти на очі цій жінці. От, знаєте, зайвий раз не хоче, знає її ставлення до нього і знає, що якась остання подія, вона для нього є проблемою. І він, е, от, ця подія якось вона як на відстані від цієї жінки, але він знає, що їй новина долетіла. І от тут от він не хоче зайвий раз потрапляти їй на очі. Бо знає, що вона гостра на язик і що вона йому може якесь таке питання е, поставити, що він не буде знати, як їй відповісти. А він боїться саме її опрацювання цього питання. Ну так. Так, ну тут давайте далі побачимо. Тут знов мені зближення чоловік та жінка показане. Спілкування таке більш тісне, ніж донині. Так, дорогу для когось теж бачу. Дорога така, що з, з оселі, там, з вашої оселі, ви як повертаєтесь до якоїсь справи. Тобто, дивіться, як, або воно було вже в планах вас, ви розглядали ці плани, може, не неодноразово, але ж тільки тепер ви будете робити той шлях, який собі замислили. Або ви вже певні кроки якісь робили і все ж таки, розглянувши ситуацію, повертаєтесь до тих кроків, які були зроблені, бо щось ви там для себе корисне маєте з того. Далі дивимось. Угу, ось от тут, от. Дивіться, ось тут мені дуже гарно показана ситуація. Для когось дійсно зближення дві людини, воно, дивіться як, воно для більш, воно не просто зближення, воно завершує якийсь складний етап, якихось таких обмежень складних. Це, знаєте, коли один для одного люди щастя приносять, змінюють взагалі бачення і думки, і існування одне одного. Зміни просто от ми разом і ми сильніші. Отаке. Хоча тут мені показано, що жінка якось, знаєте, як вагається. От як з одного боку їй нібито і хочеться, а з іншого боку, от є у неї таке, знаєте, от невпевненість трошки в цій ситуації. Це як враховуючи минулий складний досвід, який вона, знаєте, от не відпустила людина. Їй вважається, що тепер взагалі з усіма буде таке складне спілкування. Ні, тут, тут не треба тягнути минулий досвід в нове життя. Хай він у вас залишається, той досвід, але нове життя, воно буде інакшим. Дозвольте собі, щоб просто якесь щастя зайшло в вашу, в ваше життя, в вашу долю. Бо так, як воно мені тут показане, то дуже симпатично виглядає. І від ваших думок, від того, як ви себе програмуєте, дуже багато залежить. Тож програмуйте себе на щастя, дозвольте собі те щастя. Дуже мені показаний чоловік, який тягнеться, от щось йому так закортіло, щось йому так треба зміну якусь зробити в своїх якихось там прагненнях. Дотягнеться. Тут такий наполегливий, тут ви що, якщо він вирішив, та взагалі ніхто навіть і не кажіть, що у нього щось може не вийти. Дійсно дотягнеться, зробить собі ті зміни, хай вийде в людини.
І що подобається, знаєте, отут, які б перепони в людини не виникали на шляху, буде дивувати багатьох тим, що от він вирішив для себе, він досягне. От на тому давайте й закривати філіжаночку. Дякую всім. Ой, затягла я по часу. Ну, багато чого хотілося вам тут розповісти, бо дійсно відгукнулась філіжанка, хотілося їй порадувати вас чимсь. Тож, дуже-дуже бажаю всім, кому дійсно щось сподобалось з цієї філіжанки, хай воно зайде в ваше життя і хай воно змінить ваше життя на краще. Обов'язково бережіть себе, будьте здорові, щасливі і давайте побачимось в наступних відео. Всім пока!